Як я можу до вас звертатись?
Анатолий.
Анатолій, ви розумієте, що ви своїми діями створюєте небезпеку?
Добрий вечір.
Это Овидиополь, да?
Да, це відео.
Спасибо. Вы молодцы, блядь.
Да.
Що саме ви вживали?
Пиво вживал.
А чому ви сіли за кермо?
Мне надо срочно было выехать.
Ви роз...
Не, ну, Варшанидзе заебал, короче, нахуй. Вон, короче, нет.
Що що?
У ніч з двадцять третього на двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в Овідіополі по вулиці Одеська був зупинений сідельний тягач МАН, за кермом якого перебував мешканець Овідіополя Анатолій ПЛЯСКІН з явними ознаками вживання алкогольних напоїв.
Пане водій, будь ласка, вийдіть з автомобіля.
Я сейчас это...
Ви вживали спиртні напої сьогодні?
Да, вживал.
Е, Що саме та в якій кількості?
Небольшую кількість.
Ще раз?
Небольшую кількість.
Що саме ви вживали?
Пиво вживал.
А чому ви сіли за кермо?
Мне надо срочно было выехать.
Ви розумієте, що ви своїми діями наражаєте на небезпеку як себе, так і інших громадян?
Не-не-не, не, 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 не,
Ще раз?
Сейчас, секундочку.
Пане водій, як я можу до вас звертатись?
Да. Анатолий.
Анатолій, ви розумієте, що ви своїми діями створюєте небезпеку?
Добрий вечір.
Это Овидиополь, да?
Да, це відео.
Спасибо. Вы молодцы, блядь.
Да.
Бегом аж.
Вийдіть, будь ласка, поспілкуємось, документи надайте.
Да я поспілкуюсь, я ничего не говорю. Если не прав, то и не прав, я не поспілкуюсь. Хорошо? Не, не, э, вам никакого не составляет сопротивления.
Як ви не я як свідок можу повідомити, ви не виконуєте закон, ви, ви не виконуєте
Я знаю, кто вы, блядь. Я знаю.
Пане водій, будь ласка, вийдіть з автомобіля, ви
законну вимогу поліціянта. Да.
Я знаю, кто вы.
Ви зобов'язані надати документи.
ігноруєте законну вимогу працівника поліції.
Ви зобов'язані надати документи.
Надо обязан, конечно.
Да, так вийдете, надайте документи, вас перевірять.
Я знаю, кто вы. Да. Я знаю, кто вы, что вы.
Чому ви не виходите? Це називається злісна непокора.
Ну, почему вы решили, что звісно не покора?
Ну, якщо вам вже декілька разів повторили про те, що ви повинні надати документи, а ви не виконуєте. Це злісна непокора.
Ну, почему вы решили, бля? Ну, как не покора? Я никогда, я всегда покоряю.
Ну, а чого ви ще сидите?
Я сдам в правоохранительных органах все, бля. Просто я должен предупредить, потому что я попал, попал. Я должен предупредить э, органам всем.
Ні, ви, нічого ви не ваші обов'язки, е, як громадянина, так як водія, надати документи.
Понимаете, своим, своим, правильно? В первую очередь, мои обов'язки моего начальства, моего начальства, блядь, предупредить, блядь.
Да, ні, ваше керівництво тут ні до чого. Ви з керівництвом поспілкуєтесь по.
Ну как это керівництво? Это непосредственно моє керівництво.
Пане водій,
Да.
А, да.
пане водій, попереджаємо вас про можливість застосування до вас заходів фізичного впливу.
Я знаю. Вот, все, мой непосредственный менеджер, я предупреждаю своего менеджера.
За невиконання законних вимог працівника поліції, будь ласка, надайте документи на, на право керування транспортним засобом.
Все, предупреждаю своего, я предупреждаю своего менеджера и выхожу.
Свідоцтво про реєстрацію.
Все, я без питаний. Я если не прав, то и не прав. Я с вами не спорю, господа.
Добре.
Тоді, будь ласка, виконуйте законні вимоги працівників поліції.
Это Овидиополь, да?
Так, це Овідіополь.
Ну, спасибо, молодцы, блядь.
Так.
Игорь, Игорь, э, я извиняюсь.
Я был неправ, я чуть не попал в пиздорез. Я сел на грузовик. Алло. Я сел на грузовика и попал по пьянке нахуй э, на место милиции.
Еще раз.
Сел на грузовика и попал в место милиции. Да. Я на вашем, на вашем.
На каком грузовике?
девяносто шесть, семьдесят шесть, девяносто, девяносто, все. Я вечером хотел выехать просто.
Куда вы хотели выехать?
Ну, непосредственно, ладно, по каким делам, короче.
Від проходження медичного огляду на стан алкогольного сп'яніння Анатолій Анатолійович відмовився, проте не заперечував, що вживав алкогольні засоби. Також Анатолій не пред'явив посвідчення водія для огляду. За результатами перевірки на Анатолія ПЛЯСКІНА були складені два протоколи Кодексу України про адміністративне правопорушення за статтею сто двадцять шість – це керування транспортними засобами без посвідчення водія, та за статтею сто тридцять – це керування транспортними засобами у стані алкогольного чи іншого сп'яніння. Остаточне рішення по адміністративним матеріалам по Анатолію ПЛЯСКІНУ буде приймати суд. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.